Війна з російським агресором забирає життя найкращих українців, справжніх героїв, які стали на захист батьківщини. Таким був і Віктор Володимирович Бобир, кулеметник першого стрілецького взводу другої стрілецької роти військової частини А-4020. Світлими спогадами про відважного воїна ділилися присутні на відкритті меморіальної дошки, яку встановили на фасаді ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Віктор Бобир народився у Миргороді 14 жовтня 1978 року. З дитинства відрізнявся добротою і щирістю, був дружнім і вихованим. Його поважали друзі. А от вчителям ліцею, де Віктор Бобир закінчив 9 класів, він запам'ятався як вдумливий і відповідальний учень.
Віктор Володимирович Бобир. Він закінчив 9 класів нашого закладу в 1993 році. За період навчання в школі зарекомендував себе як чесний, відповідальний, добросовісний учень. При середніх знаннях мав багато друзів, був відповідальним, виконував масу громадських доручень, поважав вчителів, <clears throat> був життєрадісною і чесною людиною.
Після школи було навчання у Миргородському професійно-технічному училищі номер 44. Віктор Володимирович опанував професію будівельника. Він мріяв розбудувати рідну країну і місто. Був справжнім професіоналом своєї справи і мав багато друзів.
Він сам міг помічати, коли друзі потребують допомогу. Він такий роботяга, в нього золоті руки, він завжди підвозив автомобілем. По будівництву це він аж горів, якщо комусь десь треба допомогти. Він формував не одну бригаду хлопців, які будували і в Миргороді будинки, і їздили, і за кордон будували. Це дуже добра, щира людина, працьовита. Він буде з нами в наших думках, серцях назавжди.
Зі своїх 44 років 4 Віктор Бобир віддав службі в армії.
Віктор Бобир мав за своєю спиною досвід військової служби, строкової військової служби в 90-х роках, а також військової служби у 2015-2016 році, коли він був призваний по мобілізації та захищав нашу Україну ще тоді. Так, коли ворог вступив на нашу землю широкомасштабно у 22-му році, він не став осторонь і знову призвався захищати нашу Україну, нашу землю. На жаль, війна забирає в нас кращих воїнів, синів, батьків, чоловіків, побратимів. Бій 31 березня 23-го року став останнім для рядового Віктора Бобиря.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять мужнього воїна.
Почесне право відкрити пам'ятну дошку надали сину Віктора Бобира Дмитру та секретарю Миргородської міської ради Олександру Гуржію.
Війна забирає найкращих. Таким і був Віктор Володимирович. Найкращим сином, батьком, чоловіком, другом, побратимом. Я хочу сказати, що ворог забрав життя воїна, але він ніколи не забере пам'ять про нього і про всіх інших, хто віддав життя за нашу свободу і незалежність. Тому, відкриваючи цю дошку сьогодні, ми символізуємо те, що ми пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати наших героїв. Слава Україні! Попрошу сина Дмитра отримати нагрудний знак.
В честь пам'яті і в знак пошани Віктора Бобира секретар міської ради Олександр Гуржій вручив сину воїна Дмитру нагрудний знак «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Відповідне звання було присвоєно загиблому воїну посмертно. На завершення заходу присутні поклали квіти до меморіальної дошки.